Перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Новий навчальний рік. День знань – це особливе свято. Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів-першокласників. А також це хвилююча подія і для випускників, адже для випускників це останній перший вересень, а для маленьких сьогодні все буде нове.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Вітаємо учнів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Наталія Валентинівна Татарінова. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Вона навчить вас бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Ваша перша вчителька Ніна Олексіївна Косовцева, енергійна, наполеглива, яка зуміє віднайти таланти в кожному учневі. Працьовита, невтомна, вона зуміє навчити вас творити добро і мріяти. Вітаємо наших першокласників на святі першого дзвоника. Ми раді бачити ваші щирі обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи.
Очікуванням кожне серце б'ється, надії вогник у очах не згас. Директорові слово надається. Ліцею перша леді привітає вас.
Доброго осіннього дня, шановні учасники освітнього процесу! Промайнуло літо, і ліцей знов відкриває двері в країну знань. Ми продовжуємо з вами мандрувати в онлайн-форматі. Нас чекає багато нових подорожей, зустрічей, розваг. Вітаю всіх з початком дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Зі святом, дорогі друзі!
Наші талановиті вчителі, які завжди в тренді, приєднуються до привітання та дарують вам чудовий флешмоб.
Ah, do not do that again! Wait, do that again!
Ця мить настала, нині свято. Дзвінок покличе на урок. Всі українці юні щиро та завзято до знань сміливо роблять крок.
Лови момент, лови як можеш. І пам'ятай, що час уже летить. Не стримуй ходу, руш на перешкоди. І пам'ятай, твоє життя – єдина мить.
Ловіть моменти, створюйте світлини, щоб в пам'яті не стерлись назавжди. І друзі, вчителі, бо ми ж одна родина. Майбутнє треба всіх їх занести.
Випускники, ловіть найкращі миті, бо завтра підете в доросле ви життя, а школа – дім, де можна по-дитячому радіти і вірити в щасливе майбуття.
Ловіть моменти і бажайте мрії, щоб жили ми у злагоді і волі, щоб відтепер ми жили тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Бажаємо нових перемог у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому навчальному році!
Бажаємо нових перемог у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.